Цю сцену з великим задоволенням я запрошую наших друзів, з якими ми давно-давно дружимо, володарі гран-прі першого відкритого фестивалю конкурсу народного хорового мистецтва імені Валентина Міщенка, Народний хор Гадяцького коледжу культури та мистецтв імені Котляревського. Художній керівник Oleksiy Svyryd. Слова Наталії Хоменко, музика Валентина Міщенка, Маруся Чураївна, солістка, начальник відділу управління культури Гадяцького району Лариса Труш. Диригує Oleksiy Svyryd.
Нема її колиски, бо доля її дивна, у пісні народилась Маруся Чураївна, із вуст вуста легенду передаю дослівно, жила колись в Полтаві Маруся Чураївна, жила колись в Полтаві Маруся Чураївна.
Усі вони з пісні від роду, від роду, їм жити у легенді, їм жити для народу, немає їм могили, земля над нею рівна, а значить, не вмирала Маруся Чураївна, а значить, не вмирала Маруся Чураївна.
Художній керівник Oleksiy Svyryd, керівник оркестрової групи Людмила Остапенко. Українська народна пісня в обробці Олексія Свирида «Ой, вийду я на долину».
Ой, вийду я на долину, стану, гляну на калину. Долина широка, калина висока, Аж додолу і лягнеться. Долина широка, калина висока, аж додолу і лягнеться. А під тою калиною стояв козак з дівчиною. Дівчина стояла, сльози проливала, свою долю проклинала. Дівчина стояла, сльози проливала, свою долю проклинала. Ой, якби я була знала, не йшла заміж та й гуляла. У рідного батенька ще й рідної неньки горенька була б не знала. У рідного батенька ще й рідної неньки горенька була б не знала. Ой, місяцю ясний, який ти прекрасний, який заміж мій нещасний. Ой, вийду Я на долину, стану, гляну на калину, долина широка, калина висока, аж додолу гілля гнеться. Долина широка, калина висока, аж додолу гілля гнеться.
Українська народна пісня в обробці Валентина Міщенка "Вийди, Грицю, на вулицю".
Вийди, Грицю, на вулицю, вийди помаленьку, заграй мені сопілочку, скрипку помаленьку, сопілочка з деревця, дубове ядерце, як заграє, болить моє серце.
Народний хор Гадяцького коледжу культури та мистецтв імені Івана Котляревського, володарі гран-прі нашого першого фестивалю конкурсу.